Networking study visits are unique to Ukraine at the moment. They've not really been done elsewhere in the global program. The feedback from the participants in the 4 study visits that we've done has been overwhelmingly positive, not just because they have a chance to see another part of Ukraine. You know, this is not a vacation. People leave this very, very tired. They have a chance to meet with people from different parts of Ukraine, from countries within a country, and they get the chance to share, to bond, to break down barriers, to find out there's more that unites us than divides us. It's very important for Ukraine, but I think it's important globally that we would do this.
В рамках програми був підписаний меморандум про співпрацю. Міська влада зобов'язалась підтримувати нашу організацію в майбутніх соціальних ініціативах, які ми будемо реалізовувати спільно з Британською радою в рамках програми «Активні громадяни». Вразило нас те, що дуже велика зацікавленість преси до цього візиту була. Ми мали честь записати програму про програму «Активні громадяни», про те, як вона реалізується в Сумах. Ми зустрічались із мером міста, із заступником мера, і з головою обласної державної адміністрації. Була і зустріч з ректором у Сумському державному університеті. В майбутньому є можливість співпраці і допомоги також тим ВНЗ України, які були переміщені з Луганської та Донецької областей.
Дехто з чиновників, які довго працюють на своїх посадах, вони не бачать проблеми і немає такого свіжого погляду. Я бачу багато речей, які треба змінювати, і в цьому мені допомагали студенти, наша трудова молодь. Вони бачать проблеми на своїх підприємствах, своїх вузах, в суспільстві. Мені дуже важливо сьогодні, щоб всі ініціативи по зміні в суспільстві кардинального відношення влади і громади всі війшли від молоді.
Відвідували ми завод по виробництву цегли «Керамея». Це одне з найпотужніших підприємств Сумської області, яке має соціальні проекти, направлені і на працівників, і на дітей області, і на допомогу тим, хто був в зоні АТО, постраждав. Сам візит нашу команду активних громадян ще зробив більш згуртованою, більш націленою на результат і на впровадження соціальних ініціатив.
In Sumy, we met some very special people that are making a difference. They have lots of ideas and then put those ideas into action. They look after each other and they help each other to succeed. And you would think that that would be the case all over the world, but it's not. And it's very refreshing when you find that in a particular place. And I think we found it in Sumy.